Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі.
Парк героїв. Пройдусь, подивлюсь. Такі самокати електро по всьому місті стоять. Дуже-дуже зручно. Сів і поїхав куди треба. Шевченко, там мозаїка така. Це така. Ось флажки, пам'ять загиблим. Ой, на це дуже-дуже важко дивитися. А з цієї сторони також мозаїка. Глянь, така краса. Да? Красиво. Казак. А це ось не пойму, що це таке. Це терикон чи, чи що, не знаю. Але дуже гарно. Зараз десять ранку. Жара страшна, дихати нема чим. І кажуть, що жара ця ще дужче буде жарко. Таке дерево красиве, таке як шариком, наверно, так підстрижене. Такі листя круглі.
Зараз трохи погуляю в парку, тоді хочу ще піти в одне місце, е, зняти стрес, так сказати. Ну, таке місце, що на любителя, не кожному це подобається.
В холодочку так нормально ще. Ну, на сонці, я не знаю, п'ятдесят градусів це точно. Жарище капець. Ось. Вставай і їдь. Сьогодні неділя, тридцяте червня. Базарний день, всі на базарі.
Які в нас новини? Ой, виключають світло. Буває, що і на два, на дві години, буває на чотири, буває і на сім годин. І е, буває, що по два рази на день, і вночі, само собою. В общем, проблеми зі світлом. Ну, як проблеми? Ракети летять, розрушають ТЕС, і ми сидимо без світла. Так, зверну сюди в холодок. Ой, неізвісно, що буде взимку. Я розглядаю варіанти. Розглядаю, бо собака чуть не напала. Розглядаю варіант зняти будинок в частному секторі, тому що вдруг, як там з отоплением, неізвісно, а в частному будинку хоч газовий котел і можна включити генератор. В квартирі що не включиш, а мама в мене хворіє, і там чуть холодно, вона вже труситься від холоду. Я то таке, а вона, звісно, мерзне. Так що е, не виключаю таку можливість, що на зиму прийдеться зняти будинок. Ну, е, не знаю, буду дивитися, як там по ходу діла. А ось ці дерева, гляньте, такі інтересні, вони от вверх ногами ростуть. Ну, отак от ветки, бачите ви? Отак от. Я не знаю, як вони називаються правильно. <clears throat> Це не вишня. Так ось вони інтересно ростуть. Бачите? Уже сонце світить, я взагалі нічого не бачу. Хоч би дощ пішов, та хоч легше дихати стане. Е, ну, не знаю, місні привичні, кажуть, нам нормально, ми привичні. А я не можу, задихаюсь по такій жарюці. І ще недавно був виброс, писали на е, коксохімзаводі був виброс чи пожар, я не знаю. Ой, так вообще, ну я не знаю, де він знаходиться, не в нашому районі, десь далі, але все одно ж вітер розганяє той дим, пил над містом. Ну, і голова болить постійно, не знаю. Фух, як дощ пройде, так воно трошки аж легше стає дихати.
Ослік. А то бізон чи що. Щас підійду до козака ще. До бігемотиків гляну. Ось попередження: сідати на фігури небезпечно, штраф. Ві- Відео ведеться. Я раніше думала, що вони з трави, а вони, я не знаю, що зроблені, іскусственні. Іскусственна е, трава, мабуть. Метелики на місці. Все, козак такий.
А ви нас не сфоткаєте, будь ласка?
Давайте. Пофоткала людей, попросили <laughs> возле казака. Ой. Так, надо йти в холодок. <clears throat> Так, ну, надо на часы глянути. Квіткові часи, самі більші в Європі. Ну, там зараз квіток немає. Квіткові часи. Е, Час точний, начало одинадцятого. Навірно, раніше він е, в квітах був, може, і вазони з квітами стояли, за- зараз немає. Не знаю. Там фонтан працює. Ну, там, е, кажуть, не нельзя знімати. Хай туди піду. А це тут вроді як музей знаходиться міста. Надо буде колись е, сходити. М, Я не знаю, чи він працює, чи ні. До мене приїжджали друзі, вчора тільки поїхали е, з Херсона, були п'ять днів. Ну, вони по ділам і в мене останавливались. Ах, то я така рада була, е, наче вдома побувала. Вони перший раз е, в Кривому Розі. Я їм тут все показала, куди їм треба, там в лікарню. Е, е, Вони там, ну, в общем, по ділам. Місто їм пон- е, сподобалось е, дуже, е, дуже, дуже зелене місто, місто ухожене, кругом чисто.
Звісно, тривога за тривогою. От, і світло е, вимикають, але е, місто їм сподобалось. Я дуже-дуже рада, що вони приїхали. Е, через місяць ще приїдуть. Ну, по ділам, ну, ще приїдуть, так я їх уже чекаю. Вони вчора поїхали, я вже чекаю їх через місяць. Сюди поверну. Все, збираюсь в ботанічний сад поїхати. Там, кажуть, і рози ж цвітуть, і лаванда. Ну що, жара страшна. Жара страшна, і е, мені треба їхати півтори, півтори години. Це ж другий район і в другий кінець, в кінець міста. Півтора туди, це поки доїдеш по жарюки, вже, вже заморився. А там же ж ботанічний сад великий, треба ж ходити кругом, дивитися, роздивлятися. Ой, та може ж трохи жара спаде, то я поїду обов'язково, тому що всі просять їдьте в ботанічний сад, то я й сама хочу поїхати. Не знаю, коли це вийде, коли це вийде.
Так, мені треба на ту сторону перейти по переходу, хоч би тут не гепнуться, бо я можу.
В переході темно, нема світла. Магазинчики самі собі включали, навірно. Генератори чи що-небудь. А, то лампи такі, що світять.
Так, зайду зараз в одне кафе, де є котики, кото-кафе, потіскаю котів і зніму стрес. Я дуже-дуже люблю котів.
Треба вдягати бахіли. Тут так не, не так просто. Добрий день. А скільки у вас котиків? Добрий день. Скільки? Тринадцять. Ага. Що пороздивляю. Антистрес. Такий такий гарненький.
Ой, які вони красиві. А вони не агресивні? Ой, який ти хороший, який ти добренький. Ой, який ти гарненький. Це можна пройти, да? Тут друга кімната. О, як тут хорошо. Я тут уже колись була. Але було багато людей. Запаху абсолютно немає. Так прохладно, добре, так хорошо. Ой-ой-ой, який ти красивий. Це мейкун чи що? Кс-кс. Так водички взяла. Ой, ой, який ти гарнюша. Ну, ти такий гарнюша. Це мейкун. Йому жарко. Ой, все. Ой, ой, красивий. Ой, не бойся. Класно, тут он книги є. Сюди дітки приходять, граються з котиками, малюють. Гляньте, яка прелесть. Ти ти красивий. Ой, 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 ти такий холений. Ти такий жирненький. Це майкун. Ой, який ти важний, красивий. Ой, не хотів. Хороший, хороший, не бойся. Не бойся. Не бой, не хотів. Ну, ще й не хоче. Ой, не хоче.
Кафе, звісно, на любителя, для тих, хто дуже любить котів. Вони по столах пригають. Я хотіла того чорненького котика взяти на руки, потіскать, але він був проти. Може, тому що жарко, світла нема, кондиціонер відключений. У кожної кицьки свій характер. Е, некоторі даже не далися, щоб їх погладили. Оцей риженький дуже-дуже ласкавий.
Гарнюш.
Хотіла взяти його на руки, потіскать теж, але він такий здоровенний, хай Бог милує. Думаю, я його не вдержу, та він ще гепнеться та розсердиться, поцарапає. Жду автобус, жара невыносима, надо скоріше тікати додому. Дякую всім за увагу, бажаю вам здоров'я, добра, мира. Пока-пока.